Коли мова йде про бойову військову частину, як більшість людей думають, кого ми шукаємо? Ну, звісно, таких здоровезних, бойовитих козаків, які будуть рубати і направо, і наліво вороженьок, і денно, і ночно. І так, звісно, ми безумовно таких шукаємо. Якщо ви знаєте, де знайти, ми скажіть, ми приїдемо, подивимось.
Зараз нам напишуть в спортзалах.
<laughs> Ну, чудово було. Але це ж, безумовно, далеко не все, що нам потрібно. А розумієте, насправді, ну, у нас ось зараз в зв'язку з реформуванням нашої військової частини, так, у нас з'явилося багато нових підрозділів. А батальйон безпілотних систем, рота радіоелектронної боротьби, розвідка, зенітчики, так? А нам потрібні водії, кухарі, медики, ремонтники, люди, що вміють працювати з комп'ютерами, документами тощо. Ну, а якщо насправді нам потрібен кожен і кожна, хто дійсно хоче і готовий бути корисним у війську, так навіть як він сам цього бачить. Ми будемо допомагати йому а, дати можливість це ді-, ну, зробити так, як він це бачить. Mm-hmm. В залежності від, звісно, наших потреб і його а, можливості, можливості цієї людини. А, насправді, якщо людина, якщо ви а, хочете залишити там свій внесок, внести свій вклад заради нашої спільної мети, то нам потрібні саме ви. А, розумієте? Тож ми будемо раді кожному і кожній, хто захоче долучитись, і ми зі свого боку зробимо все можливе, щоб ваш шлях до Збройних сил України став швидким, приємним та безпечним.